Трагедія може спіткати кожного у будь-який момент. Як людина вирішить жити після того, залежить від неї. Одні замикаються у собі, інші шукають в усьому позитив і дивляться у майбутнє з оптимізмом. Наступна історія про людину, яка ледве не померла і у результаті хвороби втратила зір. Однак це не завадило їй повернутися до професії, займатися якою, здавалося б, неможливо сліпій людині.
I think maybe just to shape
Лише підкоротити.
Марта Клеменс – перукар з п'ятнадцятирічним стажем. Однак п'ять років тому вона думала, що більше ніколи не візьме в руки ножиці.
I had a pulmonary embolism. I uh, had a blood clot that went through my lung, and I was dead for uh, twenty minutes first and then half an hour.
У мене була легенева емболія. У моїй крові утворився згусток, який потрапив до легенів. Я двічі помирала. Перший раз на двадцять хвилин, другий раз на півгодини.
And the lack of oxygen um, killed my optical nerve.
Через нестачу кисню у крові відмер мій зоровий нерв.
Марта взагалі не бачить, хоча про це важко здогадатися, спостерігаючи, як вона стриже волосся. Кейсі Брага була її клієнтом багато років і стала близькою подругою після втрати Мартою зору. Кейсі згадує, як вперше після хвороби попросила подругу підкоротити її волосся.
She sat me in the chair. It was dark.
Вона посадила мене у крісло.
I was in her kitchen, and she said, "Are you ready?"
Вона запитала, чи я готова. Я відповіла, що так.
And I said, "I'm ready."
Вона взяла ножиці, чиркнула ними і питає, чи є на підлозі волосся.
And that's when she took this little razor thing she used to texturize. And that's when she said, "Look and see if there's hair on the ground."
Я глянула і кажу так, а вона відповідає: «Ох, добре, я правильно тримаю ножиці».
And <laughs> I did. And I said, "Yeah." She said, "Okay, I have the right end of the."
І так все почалося.
And so she went.
Тепер Марта обслуговує клієнтів у себе вдома у штаті Вірджинія.
It's supposed to be a little around.
Тут повинно закруглятися.
Вона каже, що покладається на зір клієнтів і не відпускає їх, поки не переконається, що добре зробила свою справу.
Okay, now comb it, pull it all down in the back so I can see.
Тепер зачеши до самого низу, щоб я побачила. Я так і хотіла.
That's what I want you to do.
Виглядає добре.
Yep, it's good. Good?
Після втрати зору Марта обслужила понад сто клієнтів. Багато з них у школі для сліпих, де вона пройшла дев'ятимісячний курс реабілітації.
My plan was to, to be able to do for my family again.
Я поставила за мету знову стати корисною моїй родині.
So if I get stuck, I can go and like, okay, which word is this one?
Вона навчилась читати на помацки та користуватися спеціальною електронікою.
I mean, <laughs> so that's good. This is, of course, my alarm clock.
Це мій будильник.
Марта також заново навчилась готувати, що завжди любила. Найскладніше, розповідає жінка, було звикнути до самотності.
A lot of people were um, scared for what happened to me, were sorry for me, but they didn't know how to show it.
Чимало людей співчували, але не знали, як висловити своє співчуття. Я залишилась на самоті.
I was kind of left alone.
Тепер жінка тричі на тиждень допомагає у благодійній католицькій організації, яка підтримує бідних. Чимало з клієнтів будинку милосердя говорять іспанською, рідною мовою Марти.
Usualmente nosotros rezamos por nuestras familias.
Келлі Рос очолює цю установу.
She could have taken that
Після трагедії, яка спіткала Марту, вона могла б закритися у собі. Натомість вона на своєму прикладі допомагає іншим людям, які страждають.
Hola, ¿quién eres?
Марта не припиняє працювати, навіть коли спілкується з людьми у благодійному центрі. Вона виготовляє чотки, які римокатолики використовують для підрахунку молитв. П'ять років після побачення зі смертю Марта шукає позитив у своєму житті. Вона вдячна, що залишилась жива і може змінювати життя інших на краще.
Fun.
Чудово, ти мене омолодила.